Хліб здавна вважався святим у кожній українській хаті. Без нього не обходилося жодне застілля, жодна подія, від народження до проводів у останню путь. Коли господар сідав до столу, він завжди перехрещував хліб і ніж, перш ніж відрізати окраєць. Бо хліб – то не просто страва, а праця людських рук, піт на полі, тепло печі і доброта серця того, хто його випікав. Особливо в селі, де кожен колосок вирощений своїми силами, хліб мав глибоке значення, символ достатку, миру, спокою в хаті. У давні часи селяни ставилися до випікання хліба як до своєрідного ритуалу. Це не була проста кухонна справа. Жінки вдягали чисту хустку, мили руки свяченою водою, а дехто навіть шепотів коротку молитву перед тим, як братися до тіста. Вважалося, що хліб бере в себе настрій і енергію господині, тому пекти його треба лише з добрими думками. Старші жінки казали: «Як серце радіє, то й хліб росте». І справді, якщо в хаті було мирно, хліб виходив м'який, духмяний, із рум'яною скоринкою. А коли господиня сердита, то міг і не піднятися. Житній хліб особливо шанували на Поліссі, в Карпатах і на Слобожанщині. Бо жито – це невибаглива культура, росте й на бідних землях, витримує холод і посуху. Люди казали: «Жито годує і в голод, і в холод». Тому житній хліб був справжнім порятунком у важкі часи, коли пшениці не вистачало. Його темний колір, щільна м'якушка та особливий кислуватий смак стали впізнаваними рисами селянського життя. І нині, коли ми звикли до магазинного білого хліба, запах свіжого житнього окрайця нагадує дитинство, піч і той особливий спокій, що панував у селі після трудового дня. Сьогодні інтерес до домашнього пекарства знову повертається. Люди почали цінувати не лише смак, а й користь натуральних продуктів. У селі це завжди було зрозуміло. Там знають, що краще зробити самому, ніж купувати готове. У кожній родині є свій спосіб замішування тіста, своя закваска, що передається від бабусі до онуки. Бо хліб, зроблений власноруч, має іншу енергетику. У ньому живе тепло рук, запах рідної печі, душа господині. Такий хліб не черствіє швидко, не кришиться, і навіть маленький шматок насичує краще, ніж кілька скибок білого батона. Для селянина пекти хліб – це не просто економія грошей чи спосіб урізноманітнити стіл. Це частина самодостатнього життя, вміння забезпечити свою сім'ю найголовнішим.
У селі завжди цінували того, хто міг зробити все власними руками: посадити, виростити, змолоти, спекти. У таких людей ніколи не було страху перед завтрашнім днем, бо вони знали: поки є земля, вода і руки, буде й хліб. Саме це відчуття впевненості в собі – велика сила сільського життя. Крім того, житній хліб має безліч користі для здоров'я. Його волокна сприяють гарному травленню, допомагають очистити організм, дають тривале відчуття ситості. Старші люди казали: «Хто житом харчується, той довго живе». У селах навіть дітям давали невеликі шматочки житнього хліба з медом або сіллю, і це вважалося найкращим перекусом. Такі прості речі формували правильні звички, які зберігали здоров'я поколінням. Випікання хліба в домашніх умовах стало для багатьох селян своєрідною традицією єднання родини. Коли в хаті пахне свіжоспеченим хлібом, то здається, що все життя стає лагіднішим. Сусіди, проходячи повз, зупиняються біля хвіртки, щоб запитати: «Печеш?» І обов'язково попросити горбушку гарячого. Бо немає нічого кращого, ніж розламати теплий окраєць, поділитися ним і відчути, як прості речі об'єднують людей. Отже, домашнє пекарство – це не лише кулінарна справа, це відродження справжнього духу села, його давніх традицій і розуміння, що хліб – то дар, який потребує поваги. Коли людина пече свій хліб, вона немов бере участь у вічному колі життя: від зернини до колоса, від тіста до рум'яної скоринки. І цей процес нагадує, що все велике починається з малого, з одного зернятка, з однієї доброї руки, що з любов'ю кладе хліб у піч. Щоб спекти справжній житній хліб удома, треба розуміти, що це справа не швидка, але вдячна. Головне – не поспішати і не боятися. У селі кажуть: «Хліб любить спокій». І це правда, бо від кожного кроку залежить, яким він вийде – духмяним і пружним, чи навпаки, важким і крихким. Починати треба з найголовнішого – правильного борошна. Житнє борошно буває різних сортів: обдирне, сіяне, обойне. Для домашнього хліба найкраще обдирне або обойне, бо воно містить більше оболонок зерна, а отже, і більше користі. Таке борошно темніше, грубше, але саме з нього виходить справжній сільський хліб, який пахне зерном і дає ту приємну щільність м'якушки, що відрізняє житній хліб від білого. Далі закваска. Без неї житній хліб не буде справжнім, бо дріжджі дають інший смак і не ту текстуру.
Закваска – це, по суті, жива істота. Вона дихає, росте, потребує догляду і часу. У селі її не купують, її вирощують. Для цього беруть кілька ложок житнього борошна і теплої води, змішують у глиняному або скляному посуді, накривають рушником і ставлять у тепле місце, але не під пряме сонце. Через день додають ще трохи борошна і води, і так протягом 3-4 днів. Коли на поверхні з'являються пухирці, а запах стає приємно кислуватим, закваска готова. Вона має стояти в хаті, дихати і, головне, не лякатися шуму чи холоду. Старші жінки навіть казали, що не можна сваритися, коли в хаті росте закваска, бо вона злякається і перестане діяти. Коли закваска готова, приходить черга замішування тіста. Це найважливіший момент, бо саме тоді в хлібі народжується сила. На 2-3 склянки активної закваски беруть близько кілограма житнього борошна, додають теплу воду, сіль, іноді трохи меду або цукру для м'якості, а дехто – ложку рослинної олії. Тісто не повинно бути надто густим. Житнє тісто завжди липке, воно не таке, як пшеничне. Його не місиш руками, як звичайне, а скоріше підгортаєш ложкою або рукою, змащеною олією. Потім треба дати йому спокій. Накривають миску рушником і ставлять у тепле місце, що найкраще біля груби чи батареї. Протягом кількох годин тісто має піднятися. Якщо в хаті тепло і закваска добра, то воно збільшиться вдвічі. Коли тісто готове, його обережно викладають у форму або прямо на лопату, якщо пекти в печі. Форму краще змастити олією або посипати висівками, щоб хліб не пристав. У селі колись форми не мали, пекли просто на капустяних листках або на тонкому шарі борошна на лопаті. Це додавало особливого аромату і смаку. Перед випіканням верх хліба часто змазують водою, щоб скоринка була блискучою, або посипають насінням кмину, соняшнику чи вівса. Дехто навіть робить маленький хрест ножем, щоб хліб не тріснув і Бог благословив. Далі випікання. У селі це робили в справжній печі, де тепло йшло від розжареного глиняного черева. Сучасна духовка, звісно, не має того духу, але якщо знати температуру, то й у ній хліб виходить чудовий. Спочатку ставлять високу температуру, близько 220-230 градусів, щоб хліб схопився, потім знижують до 180 і тримають ще годину-півтори, залежно від розміру. Під час випікання не можна часто відкривати духовку, хліб не любить протягів. Коли запах наповнює хату, значить, він готовий. Готовий хліб треба правильно остудити. Його не можна різати гарячим, хоч як би хотілося, м'якушка може злипнутися, а смак ще не розкриється.
Кладуть його на рушник, накривають полотном і дають відпочити годину-дві. Тоді він стає м'який, ніжний усередині, а скоринка хрумтить саме так, як треба. У цей момент у хаті стоїть такий запах, що навіть діти, які не їдять звичайного хліба, просять окраєць. Є кілька народних порад, щоб хліб завжди вдавався. По-перше, не місити холодними руками. По-друге, ніколи не сипати сіль одразу на закваски, вона приглушує дію. По-третє, не тримати тісто на протязі. І ще завжди лишати трохи тіста на наступний раз, щоб з нього зробити нову закваску. Це називається мати хлібну душу. У багатьох хатах така закваска жила роками, її підгодовували, берегли, навіть возили з собою, коли переїжджали. Коли господиня вже має досвід, вона може експериментувати, додавати до житнього хліба трохи пшеничного борошна, льону, гарбузового насіння, вівсяних пластівців чи навіть натерте яблуко для м'якості. Але основа завжди лишається тією ж: закваска, житнє борошно, вода, сіль і любов, бо без останнього хліб не буде живим. Випікання житнього хліба – це своєрідна наука і мистецтво водночас. Треба спостерігати, відчувати, як дихає тісто, коли воно готове, коли просить у піч. Це приходить лише з досвідом, і кожна господиня має свій секрет, який не завжди поясниш словами. Одні кажуть, що головне, щоб вода була м'яка, інші, що тісто треба замішувати під вечір, коли в хаті тихо. У кожного свої прикмети, але всі сходяться в одному: найкращий хліб виходить тоді, коли пекти з радістю. Отак, крок за кроком формується справжній домашній хліб. Він потребує часу, терпіння і доброго настрою. І хоч здається, що це багато мороки, та коли побачиш, як з печі виходить рум'яна буханка, а по хаті йде теплий, трохи кислуватий запах, розумієш, що воно того варте. У той момент кожен, хто пече, відчуває гордість і спокій, бо створив своїми руками те, без чого життя неможливе: хліб насущний. У давні часи в кожному селі був свій запах хліба. Кожна хата пахла по-своєму. У когось більше житом, у когось тмином, а десь відчувався легкий аромат яблука чи меду. Бо кожна господиня мала свій спосіб, свій секрет, свій настрій. Хліб у селі ніколи не був просто їжею. Він був мірилом достатку, майстерності й любові додому. Коли йшли до когось у гості, несли хліб, коли зустрічали з дороги, подавали хліб і сіль, коли проводжали в далеку путь, клали окраєць у торбинку, щоб людині щастило. І в усьому цьому була особлива мудрість. Хліб не лише годував тіло, він об'єднував людей і тримав рід.
Колись у селах пекли хліб у справжніх глиняних печах. Це була ціла подія, бо піч мала свій характер. Її треба було розтопити правильно, не надто швидко, не надто сильно. Дрова підбирали сухі, переважно дубові або березові, бо вони давали рівне тепло. Коли піч розжарювалася, господиня брала металеву мітлу або гілку вишні, обгорнуту мокрою ганчіркою, й обережно вимітала жар. Потім перевіряла температуру по-старому, кидала пригорщу борошна. Якщо воно швидко жовтіло, але не горіло, значить, пора пекти. У цей момент у хаті наставала тиша. Ніхто не бігав, не грюкав дверима. Всі знали, що зараз народжується хліб. Тісто клали просто на лопату, підстелену капустяними або дубовими листками. І цей запах, коли хліб схоплювався скоринкою, а листки починали підпікатися, це був справжній аромат дитинства. Діти бігали навколо печі, чекаючи, коли мама чи бабуся дозволить взяти маленький окраєць, бо він уже готовий. А коли витягали з печі великі буханці, вони парували, тріскали скоринкою, і вся хата наповнювалася теплом, яке не можна порівняти ні з чим. Звісно, не завжди виходило ідеально. Бувало, що хліб западався або зверху тріскався. Але господиня не злилась, вона розуміла, що піч має свій настрій. Казали: піч як жінка, коли не догодиш, то не дасть добра. Тому пекти треба було з любов'ю. І справді, у тому хлібі, який виходив найкраще, завжди було щось більше, ніж просто борошно й вода. Там була душа. Цікаво, що в кожному селі існували свої традиції зберігання закваски. Наприклад, у Карпатах її тримали в глиняному горщику, загорнутому в лляну тканину, і ставили на полицю поблизу печі. На Полтавщині закваску берегли в діжці, накритій хрест навхрест двома дощечками, щоб нечиста сила не зайшла. А на Поділлі існував звичай передавати закваску як родинний оберіг. Коли дочка виходила заміж, мати давала їй ложку закваски у маленькому глечику, щоб і в чужій хаті хліб родився. Багато хто й досі береже такі закваски, яким по 20, а то й 30 років. Вони мають свій запах, свою силу і кажуть, що хліб на них особливо вдається.
Навіть у наш час, коли є хлібопічки, духовки з програмами і купа техніки, люди все одно повертаються до цих старих способів, бо відчувають, що саме в них є справжній смак життя. Сучасні господині часто намагаються повторити сільський рецепт у міських умовах. І хоч немає печі, але й духовка, якщо її правильно налаштувати, дає чудовий результат. Замішують тісто в мисці, ставлять на підвіконня чи біля батареї, і хата все одно наповнюється тим самим запахом, який колись збирав дітей біля печі. Дехто навіть відтворює старовинні звичаї, кладе зверху на тісто рушник із вишивкою, хреститься перед тим, як поставити форму в духовку, або шепоче, щоб хліб родився. Це не просто забобони, це частинка пам'яті, що живе в кожному поколінні. У багатьох селах є звичай ділитися хлібом. Коли хтось пече, він завжди відламує шматочок і несе сусідам. На добрий день. І сусіди роблять так само. Це негласна традиція, яка об'єднує село. Люди кажуть: поки хлібом ділишся, не збіднієш. І справді, у таких дрібницях зберігається людяність, доброта і взаємопідтримка. Бо коли сусід приносить тобі гарячий окраєць, він не просто ділиться їжею, він ділиться частинкою свого дому. Є й цікаві народні методи, які використовували наші предки, щоб хліб довше не черствів. Наприклад, його загортали в чистий льон, клали в дерев'яну скриньку або загортали в сухий капустяний лист. Дехто ставив буханку на перевернуту миску й накривав глиняним горщиком. Так хліб дихав, але не пересихав. У спеку його тримали в погребі, а взимку біля печі, але не близько до жару. І навіть через тиждень він залишався м'який. Були ще старовинні прикмети. Якщо під час випікання тріснула скоринка, чекати гостей. Якщо хліб не піднявся, значить, у хаті сварка. А якщо буханка вийшла гладенька і рівна, то рік буде добрий. Усе це свідчить про те, що люди завжди сприймали хліб не лише як продукт, а як дзеркало життя. Сучасні технології спростили багато речей, але жодна машина не зможе передати те, що дає жива закваска і людські руки. Навіть найкращий пекарський завод не зробить того хліба, який пахне димом з печі і добротою господині. І тому дедалі більше молодих людей у селах починають пекти самі, беруть приклад із бабусь, відроджують старі рецепти. Бо вони розуміють, це не просто кулінарія, це спадщина. І коли такий хліб лягає на стіл, то навіть найпростіша вечеря стає святом, бо за ним стоїть ціла історія: праця, терпіння, знання, любов і віра. Той, хто хоч раз спік хліб сам, уже ніколи не ставитиметься до нього байдуже.
Він знає, що за кожною скоринкою земля, зерно, руки, піт і молитва. І в цьому, мабуть, і є головна сила нашого села – берегти хліб як найвищу цінність. Домашнє пекарство вчить терпінню, спокою і вдячності. Хто хоч раз власноруч замісив тісто, той розуміє, що хліб не терпить поспіху, метушні та байдужості. Він любить, коли його роблять з чистими думками, у гарному настрої, без крику й злості в хаті. Це правило передавалося з покоління в покоління, бо вважалося, що саме від душевного стану господині залежить, чи вдасться хліб. І якщо уважно подивитися на цей процес, то стає зрозуміло: хліб – це не лише їжа, це частина життя, яка вчить людину бути уважною до дрібниць, відчувати час і силу природи. Коли говоримо про житній хліб, то варто пам'ятати: це продукт живий. Його закваска дихає, тісто росте, воно реагує на температуру, на вологість, навіть на настрій у хаті. Тому пекти житній хліб – це як розмовляти з ним. Він ніби чує господаря. Якщо до нього ставитися з любов'ю, він віддячує гарним смаком, м'якою м'якушкою і ароматом, що стоїть по всій оселі. Саме тому наші прабабусі казали: «Хліб, як дитина, потребує турботи». І це порівняння дуже точне, бо, як і дитина, хліб не пробачає байдужості. Для тих, хто лише починає свій шлях у домашньому пекарстві, варто запам'ятати кілька простих, але важливих речей. По-перше, не бійтеся помилок. Кожен хліб виходить по-своєму, то трохи нижчий, то темніший, то з тріщинкою зверху, і в цьому його краса. Це не фабричний виріб, а жива робота, у якій кожен раз є щось нове. По-друге, бережіть свою закваску, не дайте їй пропасти. Її можна підживлювати, зберігати в холодильнику, ділитися нею з сусідами. Так ви не лише підтримуєте традицію, а й поширюєте частинку домашнього тепла. По-третє, не женіться за швидкістю. У наш час усе відбувається надто поспіхом, але хліб не любить цього ритму. Якщо дати йому вистоятися, настоятися, набратися сили, він буде зовсім інший: щільний, ароматний і з глибоким смаком. У селі кажуть: «Хліб любить годину, а не хвилину». І це не просто приказка, а правило, перевірене поколіннями. По-четверте, використовуйте лише добрі інгредієнти. Не треба штучних підсилювачів, ароматизаторів чи швидких дріжджів.
Усе потрібне є в природі: борошно, вода, сіль, закваска, трохи олії або меду. Цього достатньо, бо сила житнього хліба у простоті. Саме ця простота робить його справжнім, сільським, рідним. І кожен, хто скуштує його, відчує різницю між купленим батоном і домашньою буханкою, випеченою з любов'ю. Ще одна важлива порада: не викидайте навіть черствого хліба. У селі це вважалося великим гріхом. Старі люди казали: «Хто хліб викидає, того Бог карає голодом». Черствий хліб сушили, терли, робили панірування, варили квас або годували ним худобу. Навіть крихти зі столу не розкидали, їх збирали і віддавали птахам. Так виховували повагу до праці і вдячність до землі. Пекти житній хліб удома – це не лише про їжу, це про самостійність. Людина, яка може зробити хліб власними руками, уже має впевненість, що не залишиться без засобів до життя. І навіть у важкі часи, коли ціни ростуть, а магазини пропонують незрозумілі продукти, домашній хліб стає символом стійкості та спокою. Бо він нагадує: усе, що потрібно для життя, поруч, у твоїх руках. А ще домашній хліб об'єднує. Сім'я збирається за столом, і кожен бере по скибці ще теплого хліба. Діти вмочають його в мед, старші розрізають рівно, щоб усім вистачило. І в цей момент у хаті стоїть тиша, але вона добра, лагідна, бо всі відчувають: це не просто страва, це частина дому, частина тебе. Так народжується сімейний затишок, якого не купиш ні за які гроші. Якщо говорити про здоров'я, то житній хліб теж має переваги. Він містить більше клітковини, вітамінів і мінералів, ніж пшеничний. Допомагає роботі шлунка, підтримує рівень цукру в крові, зміцнює імунітет. Недарма старі люди казали: «Їж житній хліб, будеш мати силу, як дуб». Це прості слова, але в них правда, перевірена часом. Сучасне домашнє пекарство – це можливість поєднати старе й нове. Можна використовувати сучасну техніку, але зберігати дух традиції, наприклад, пекти хліб у духовці, але за старими рецептами, або користуватися електронними вагами, але замішувати тісто руками, як колись. Бо в кожному русі, у кожному натиску долоні є тепло, яке не передасть жодна машина. У висновку можна сказати одне: пекти житній хліб – це не просто кулінарна справа, це своєрідна молитва, праця душі.
Вона заспокоює, додає впевненості, наповнює дім добром. І хто хоч раз відчув, як пахне свіжий хліб, той запам'ятає цей запах на все життя. Він повертає у дитинство, до печі, до бабусиних рук, до теплого вечора, коли на столі лежав хліб і всі були разом. Отже, головне – не боятися почати. Змішайте борошно, воду, трохи терпіння і добрих думок, і вже через кілька годин у вашій хаті з'явиться справжнє диво. І коли ви вперше розламаєте теплий окраєць, почуєте тихий хрускіт і вдихнете аромат рідного дому, то зрозумієте: у цьому простому хлібі цілий світ. І цей світ можна зберегти, якщо вкласти в нього свої руки і своє серце.